Ви можете називати це лінню. Тоді, коли не хочеться вставати з ліжка, не хочеться нічого робити. І ви собі кажете, я просто лінива, щось я так розлінилась останнім часом. Але насправді це не завжди про лінь, це не просто лінь. Дуже часто за цією лінню стоїть емоційне виснаження. Ми можемо говорити «я не хочу», а можемо говорити «я не можу». Якщо ви лежите зранку і вам складно встати, запитайте себе, я не хочу вставати чи я не можу встати. І тут дуже важлива різниця між тим, що ми називаємо лінню, хоча насправді це не зовсім психологічне слово, але так ми говоримо, тому будемо називати це лінню. І різниця тут між тим, що я лінуюся щось робити, а щось я не лінуюся. Та і тут я можу вибирати. Я не хочу вставати з ліжка, але я хочу подивитися фільм, наприклад. Коли ж ми говоримо про виснаження, то тут я не можу. Я хочу встати з ліжка, але я не можу, в мене немає сил. Я не можу ні з ліжка встати, ні поприбирати, ні там щось зробити, ні кудись рухатися, в мене немає на це сили. Я не можу це зробити. Наш мозок ніби, знаєте, вимикає таку нашу активність, та, втрачається мотивація, втрачається енергія тоді, коли він уже виснажений, тоді, коли вже реально немає сили, немає енергії, тільки ляж і лежи. Тому, коли ви відчуваєте, що я нічого не хочу, я нічого не можу, спробуйте не підходити до себе з насиллям, що ти лінива ганчірка, зберися, йди щось роби. А подивіться на це як на сигнал вашого організму. Можливо, ваша психіка виснажена, можливо, ваше тіло виснажене. І те, що ви не можете зараз щось робити, можливо, це якраз сигнал про те, що варто подивитися на себе і подивитися, як ви можете себе підтримати. А матеріали, які зможуть вас підтримати і допомогти вам пройти складні періоди вашого життя, ви знайдете в описі до цього відео.